Дивись, як він зробив. Він зробив, типу, такими. От, Да, отак, Неповними.
Трохи, да? Не по всій.
Цибульку пополам. Пополам і пополам, пополам, да, на четверть.
Що це?
Олія оливкова зверху трошки приправить.
Olio extravergine d'oliva.
Вообще не розумів, що відбувається.
Sulla pirofila e le mettiamo in forno. Forno, forno,
40.
40?
Forno. Il forno, sai cos'è il forno? Lui che tu sei di Napoli.
Forno 6.
Ти знаєш італійську?
Тупо як індійці бігаємо.
Я бачив їхні перелякані очі, які уважно спостерігали за кожним моїм рухом. Я почувався, ніби мене розглядають під лупою.
40 minuti.
Quanto minuto?
Non di più, mi raccomando.
15 минут. Quanto? 10 чи
It's okay, chef, it's okay.
5, 6, 7, 10 минут.
Сколько?
І бачиш, що він десь улибається, знаєш, сміється з нас. Він розуміє, що ми зовсім ніхрена не вдупляємо, і йому реально весело від цього. Тому що ну це адреналін, це емоції, які ти получаєш от зараз.
Така комунікація дуже часто трапляється, особливо сьогодні, коли дуже багато наших співвітчизників і, скажімо так, колег по цеху виїхало за кордон і зараз таким чином працюють за кордоном. У мене є знайомі, які працюють в Польщі. Вона вже навіть по перші дні, коли працювала в Польщі в ресторані, вона не розуміла, хоча і польська дуже близька мова до нас. Деякі слова, в принципі, ми однаково звучать, хоча інколи це навіть різне значення. Але багато хто виїхав і працює за кордоном, і ми відчули це сьогодні на власній шкірі.
Bene, il brodo abbiamo fatto, ora passiamo alle salse, perché qui ci sono diverse salse da fare. Quindi Salse, ecco la salsa.
Це соус.
Соус.
La salsa.
Чи то дріто?
Одна з речей, що асоціюється у мене з Україною, це шматочок чорного хліба з салом та чесником. Це дуже просто і дуже смачно. І я придумав, як в цю страву додати італійський акцент. Ми приготуємо брускету з салом та морськими нотками. У першу чергу треба зробити соус баня кауда на основі часнику, анчоусів та ру.
Ребятки, це може бути, ну я не впевнений, баня кауда.
Да.
Баня кауда робиться з анчоусів, чесника в молоці відвареного, емульгується потім олія.
Так.
І це соус dip використовується для овочів, він типу такий майонез чесниково анчоусний.
Угу.
Prendiamo i gamberi,
Креветки, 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 креветки.
Льоша.
Даю, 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 даю.
Скільки він замотує вещі?
fetta,
Уже два замотав.
Уже два замотав, но я так поняв, що буде весь.
una terza fetta, terza fetta, terza fetta, terza fetta, mi
Терса — це три.
Що це? Яка тирса?
raccomando, ecco qua,
Третя, третя.
Це третя вже, терса, це третя.
А, запам'ятовуйте, пишіть словник і
Терса — це третя.
Добре.
транскрипцію.
Добре, будемо вчити.
Тирса – це три.
Італьянську будемо вчити.
e una quarta fetta piccolina.
Хоч чомусь навчимось.
Сашко, як чотири по-італійськи?
А це вже четверта.
Ну, блін, я тебе для чого?
Форса, форса, получається.
Форса, тирса, форса. Село.